Радий вас вітати на каналі Світанок. Це не детективне оповідання, хоча й написано Рексом Стаутом, автором детективних романів. Бажаю вам приємного прослуховування. Рекс Стаут. Брехня. Томас Ганлі завжди сприймав себе, як і сприймали його інші. Людина без серця, жорсткий, холодний, твердо дотримується етики пуританської моралі. Він жив мудро, але не добре. Він був найменш улюбленою і найбільш шанованою людиною в Бертоні. Важка наполеглива праця і непохитна воля зробили його господарем лісопильні, в якій свого часу він починав ще звичайним працівником. У цьому й полягало все його життя. Жодна людина не була простішою за нього і не виявляла менше, ніж він, ознак милосердя. Жоден не заробив свої статки чесніше, жодна людина не тримала їх у руках міцніше за Томаса Ганлі. Сила сама по собі чудова, і це можна зрозуміти, але крім неї, Томас мав ще й власну ідею. Він ненавидів фальш, ввічливість, компроміси і особливо брехню. Доскональна, сувора правдивість не була предметом його гордості, бо для нього вона була природною. Коли хто-небудь бачив, скажімо, що сонце зійшло о 6-й годині, він міг би засумніватися в точності свого годинника. Але якщо Томас Ганлі сказав, що сонце зійшло о 6-й ранку, то це означає, що так воно й було. Заслужити такий авторитет не так-то просто. Дотримуватися таких правил означає виключити зі свого життя все легковажне. Ніхто як не очікував, так і не отримував ані крихти великодушності чи симпатії від Томаса Ганлі. Він досяг віку 40 років, жодного разу не допустивши прояву ні несправедливості, ні доброти, ненавидячи одну лише брехню і не люблячи нікого. Місто вже починало розважати себе здогадками щодо наступного господаря лісопильні. У Бертоні не було нікого, хто мав би причину сподіватися на таку спадщину. Ганлі зневажав благодійні інститути. І, звісно ж, ні в кого не було навіть шансів вийти за нього заміж. Джим Блад, наприклад, твердо заявив про свою впевненість у тому, що Ганлі швидше спалить свою лісопильню разом із собою, ніж дозволить комусь її прибрати.
А вже коли рідне місто починає жартівливо подейкувати про вашу смерть, це означає, що вам і справді час на той світ. І ось звичайного травневого вечора мешканці Бертона відчули такий шок, від якого не так швидко змогли оговтатися. Новина подорожувала містом з кінця в кінець приблизно з такою ж швидкістю, з якою оберталися найбільші колеса на горизвісній лісопильні. Це було немислимо, безпрецедентно і просто неймовірно. Томас Ганлі йшов із Мері Барбер. Бертон готувався до найгіршого, і воно не змусило себе довго чекати. Залицяння протікало вельми незвичним чином. Ніхто не вірив, що Ганлі міг закохатися. Він і сам наполовину сумнівався в цьому. Але він знав, що Мері була потрібна йому більше, ніж будь-що в його житті, і рухався до досягнення поставленої мети у своїй суворій і планомірній манері. Молоденька та гарненька Мері користувалася популярністю. Перші залицяння Ганлі скоріше налякали й здивували її, але незабаром вона звикла до них. Можливо, вона ніколи по-справжньому не кохала його, але пильна увага людини, яка ігнорувала цілий світ, лестило її марнославству. До того ж, у неї була мати, а в нього найкраща справа у Бертоні. Такий розклад не мав варіантів вирішення, і у вересні вони одружилися. Досить скоро Мері виявила, що в новому домі їй не варто очікувати радощів або задоволень. Ганлі любив так само, як і жив, суворо і чесно. Нетовариський за природою і похмурий за звичкою, він визнав би неможливим розділяти маленькі інтереси й пустощі, що становили для Мері головну чарівність життя, і навіть якби й спробував. Нічого не вимагаючи від неї, він давав дружині всю свободу, про яку вона тільки могла просити, але сам тримався осторонь від дозвільних, невинних занять, якими та навчилася розважати себе. Ефект це справило абсолютно протилежний тому, що передбачали добрі люди Бертона. Мері, чи то просто від нудьги, чи то від справжньої прихильності до чоловіка, всерйоз пройнялася благоустрієм і затишком його будинку і життя. Вона непомітно залишила велике коло своїх старих друзів і знайомих, а то й зовсім знехтувала ними.
витрачаючи дедалі більше часу на дім, беручи активну участь у веденні заплутаного господарства, яке Ганлі доручив їй, і докладаючи всіх зусиль для того, щоб стати такою самою стриманою самітницею і твердою моралісткою, як і він сам. Ганлі розцінював зміни у ставленні дружини до життя з погляду похмурого гумору, або ж взагалі залишався байдужим. Він ніколи не просив і не розраховував, що хто-небудь ще стане дотримуватися його суворих правил, і вже найменше міг очікувати цього від давно зіпсованої Мері. Сувора цензура, якій він піддавав усі слова, що злітали з його язика, і всі свої дії, не поширювалася на інших. Він просто ігнорував їх. Томас палко любив Мері, але тримав кохання на замку у своїх грудях. Він просив її лише про те, щоб вона була йому вірною дружиною, і не набридав їй висловами прихильності чи цікавістю щодо її поведінки. Мері, яка швидко пристосувалася до цього і виробила власну філософію з цього приводу, гадки не мала про його вогонь і пристрасть, що ховалися під зовнішнім спокоєм Ганлі. Ось чому, повернувшись одного вечора від своєї матері і шепнувши на вухо чоловікові про найприємніший секрет, який тільки може бути в дружини, вона була здивована пристрасною ніжністю, яка негайно проявилася в його обіймах і турботі про неї. Ганлі швидко опанував себе і присів обговорити подію, що наближалася з усією серйозністю, на яку вона заслуговувала. Мері, як могла, відповідала на його ділові запитання, і коли Томас закінчив, підійшла до нього і обгорнула його шию руками. «Любий», – прошепотіла вона, – «ти сподіваєшся, що це буде дівчинка?» Її очі були вологі, а голос тремтів від очікування ніжності. Ганлі піднявся. «Чому? Звісно, ні», – відповів він. «Це має бути хлопчик». І, вийшовши з кімнати, він піднявся до себе. Мері сіла на залишений ним стілець і вперше заплакала відтоді, як вони одружилися. Зрештою, вона сама здивувалася власній слабкості. З якого дива, думала вона, слід було очікувати, що Томас Ганлі поводитиметься інакше. Оскільки в нього немає почуттів, то й годі дивуватися, що він ніяк не висловлює їх. Інший міг би принаймні прикинутися, щоб потішити дружину, але тільки не Томас Ганлі, який ніколи не брехав навіть собі.
Мері згадала, що мати попереджала її, щоб вона не чекала ніжності від свого чоловіка, і з гіркотою подумала, що Томас, напевно, і зараз докоряє собі за ті випадкові емоції, які він щойно не зумів приховати. Місяці йшли швидко, осінь пролетіла, яскраві червоні та спокійніші бурі барви змінялися тужливою наготою гілок. Холодна зимова тиша підкралася непомітно разом із нудьгою своїх довгих нескінченних ночей і фальшивим діамантовим блиском коротких днів. А потім так само непомітно поступилася місцем різким вітрам і березневій поталій воді та багнюці. І ось світ знову прокинувся з радісним приходом весни. Яке гарне повітря, як зеленіє трава, яким прекрасним співом птахи зустрічають оновлення життя, і як на вітерці молоді пагони з бруньками, що ледве розкрилися, кивають один одному в безвинному захопленні. Мері відчувала цей поклик природи, що незмінно повертається, і знаходила відповідний голос у своїй душі. У перші кілька місяців після весілля, пригнічена холодністю Ганлі і втомлена від дозвільних розваг, які так тішили її раніше, вона іноді запитувала себе, для чого ж з'явилася на світ. Тепер Мері знала відповідь. Сидячи біля відчиненого вікна за вишиванням крихітної сукні, призначеної явно не для неї, Мері замріяно заплющила очі, щоб приховати від зовнішнього світу хвилю емоцій, що нахлинула на неї. Мері, як зіпсована дитина, якою й була колись, намагалася тепер сама керувати своїм життям. Маленький одяг, розкиданий навколо в чудовому безладі, вже весь був облямований синім. Сині стрічки нині в моді в Бертоні, а Мері була модницею. Вона навіть вишила ім'я на маленьких наволочках, надійно захованих у комоді. Ім'я було Дороті. Ганлі, я ледь не сказав бідний Ганлі, продовжуючи дотримуватися своєї бездоганної байдужості, зазнав при цьому деяких труднощів. Навіть більше, він перебував на межі того, щоб узагалі позбутися своїх власних принципів. Коли ввечері він повертався додому і знаходив Мері за її нескінченною, улюбленою справою, коли він бачив погляд, сповнений невимовної ніжності, яким вона незмінно зустрічала кожен найменший вираз усвідомлення нею події, що насувається. Томасу хотілося обійняти її і не відпускати вже ніколи. Але звички, що виробляються ціле життя, відкинути не так легко, особливо коли вони зміцнювалися всією силою впертої волі.
Ганлі змушував себе задовольнятися тим, що оточував дружину винятковими зручностями й турботою, і був справді впевнений, що чинить правильно. Він завжди вважав власний розум повністю самодостатнім і не міг уявити собі існування душі, яка вимагала чогось іншого. Хоча він і уникав будь-яких подальших розмов на суперечливу тему, не міг зрозуміти, чому дружина думала, що це не буде син, який став би спадкоємцем і увічнив би ім'я та справу Ганлі. Багато разів, стикаючись з тим чи іншим проявом власної думки Мері з цього приводу, він ледве стримувався, щоб не відповісти. Подія, на яку вони обидва так чекали, Мері з простим ніжним нетерпінням, Ганлі з зовнішньою прохолодою, усе таки підкралося несподівано і майже без попередження. Це сталося одного червневого вечора. Ганлі після на рідкість важкого робочого дня прийшов рано і, що було в порядку речей, відразу ж влігся спати. Розбуджений служницею, він почув за дверима стривожені голоси. «Що там?» – запитав він напівсоння. «Місіс Ганлі кликала вас», – відповіли йому. Ганлі підвівся. «Це? Так». Служниця квапливо вийшла, і Ганлі, одягнувшись так швидко, як тільки зумів, пішов за нею. У коридорі він виявив кухарку і прачку, які збуджено спілкувалися пошепки в кутку. Скрізь горіло світло. Двері в кімнату Мері були відчинені. «Що ви тут робите?» – запитав Ганлі. «Де Сімонс?» Усі здригнулися від звуку його голосу. «Він пішов за доктором і місіс Барбер», – промовила кухарка. Можна нам залишитися тут, у коридорі?» З кімнати почувся голос Мері, легкий і ніжний. «Звичайно, ви можете залишитися», – сказала вона. «Іди сюди, Мегі». Просте обличчя старенької кухарки осяяло усмішкою, а очі наповнилися сльозами. «Можна?» – благала вона перед Ганлі. Не відповідаючи, Ганлі пройшов через коридор і спустився вниз. Почувши шум на кухні, він зазирнув туди і побачив, як служниця, стоячи на стільці, шукала щось серед пляшок на верхній полиці буфету. «Чому ви не розбудили мене раніше?» – невдоволено запитав він. «Тому що ми були зайняті», – відповіла вона. Ганлі подивився на неї хвилину другу, потім через вітальню вийшов у хол. Він не зміг би пояснити, чому не пішов до Мері. Можливо, він побоявся бурхливих емоцій, які, він відчував це, вирували в ньому. Можливо, тому, що вона не покликала його. Томас Ганлі відчував себе в дивному становищі. Він ревнував її до кухарки.
Він повернувся до сходів, і погляд його зупинився на телефоні, який знаходився на своєму місці в кутку. Знявши слухавку, Ганлі набрав домашній номер доктора Перкінса. Йому сказали, що доктор Перкінс уже виїхав і має бути з хвилини на хвилину. Тоді він зателефонував Барберам. Місіс Барбер одягається і скоро прибуде. Ганлі повісив слухавку і пройшов нагору до своєї кімнати. Сівши на стілець біля вікна, він почув, як внизу грюкнули двері, і в коридорі пролунав бадьорий баритон доктора. Хвилини ледве тянулися. Ганлі чув голоси доктора й служниці, що доносилися через стіну з кімнати Мері. Потім до них приєдналося і низьке контральто місіс Барбер. Здавалося, вони ніколи не перестануть базікати. Чому вони нічого не роблять? Процідив Ганлі. Нарешті, не в силах більше терпіти цього, він підійшов до дверей і відчинив їх якраз у той момент, коли служниця з невеликою білою торбинкою в руках зникла в кімнаті напроти спальні Мері. Доктор, вийшовши за нею в коридор, побачив Ганлі, який наближався, і м'яко, але наполегливо повернувши його, увійшов слідом і прикрив за ним двері. «Ну?» – запитав Ганлі. «У вас син», – сказав лікар. «Прекрасний хлопчик. Але...» «Ну», – нетерпляче повторив Ганлі. «Боюся, це вб'є вашу дружину», – ніяково вимовив доктор. Він знав, що Томас Ганлі спокійно поставиться до цього. Руки Ганлі залізним хапанням опустилися на плечі доктора. «Вона мертва?» – холодно запитав він. «Ні». Доктор присів під вагою цих долонь. «Я можу подарувати вам невелику надію. Я зроблю все, що зможу». Не кажучи ні слова, Ганлі розвернувся і кинувся в кімнату Мері. Вона лежала на подушках, смертельно бліда, із заплющеними очима. Місіс Барбер сиділа на краю ліжка, тримаючи доньку за руку. Коли Ганлі увійшов, вона приклала палець до губ, роблячи знак не порушувати тишу. Ганлі підійшов до ліжка і, суворо стиснувши губи, стоячи, дивився на свою дружину. Його руки дрібно тремтіли. Мері із зусиллям розплющила очі і, побачивши чоловіка, спробувала сісти. Місіс Барбер ніжно змусила її лягти назад. Тоді Мері простягнула долоньку, і Ганлі ніяково потиснув її. «Томас», – ледве чутно вимовила Мері і, здригнувшись, додала: «Як я ненавиджу це ім'я». «Я й сам не дуже люблю його», – відповів Ганлі.
Я хочу, щоб ти сказав мені щось, вимовила Мері. Слова насилу зривалися з її губ. Я знаю, ти не можеш брехати. Мама сказала мені, що це дівчинка, але вона мала такий дивний вигляд, і вона не дала мені. Вона не могла більше говорити і з безмовним благанням дивилася Ганлі в обличчя. Ганлі нахилився, щоб поцілувати її руку, яку не випускав зі своєї, і побачив, як очі місіс Барбер наповнилися сльозами. Це дівчинка, сказав він, маленька, блакитноока дівчинка. Мері повільно, щасливо зітхнула і заплющила очі. І коли Ганлі повернувся, щоб вийти з кімнати, місіс Барбер спіймала його руку і поцілувала її. Доктор, зустрівши батька біля дверей, попросив не повертатися, поки він не покличе, пояснивши, що Мері потребує абсолютної тиші та спокою. Ганлі кивнув і поплентався до себе. Минуло 5, потім 10 хвилин. Як і раніше, через стіну долинали приглушені голоси. Невже це ніколи не припиниться? Ганлі провів рукою по лобі і відчув, що весь змок. Як болісно знайти своє серце в 40 років. І як чудово! Звісно, Мері має жити. Ганлі зловив себе на тому, що з хлопчачою дурістю будує плани на їх майбутнє життя. Чого тільки він не готовий зробити заради неї. Не просто буде, похмуро подумав він, перевчити Томаса Ганлі. Але це для Мері. Вона розчарується, дізнавшись, що насправді в них син, а не донька. Але все ж він зможе зробити її щасливою. Потім дійсність повернулася і наповнила його подвоєним страхом. Томас прислухався, голоси в її кімнаті стихли, і йому здалося, що там хтось почав схлипувати. Більше він не міг терпіти цього, він має йти до неї. Доктор зустрів його біля дверей у кімнату Мері. Ганлі поглядом запитав його. Доктор все ще впевнений у тому, що у випадку з Ханлі зайва м'якість ні до чого, і не став вдаватися до неї. Вона померла, просто сказав він.
Ганлі втупився на нього, не вірячи в те, що він почув. Потім він пройшов до ліжка і, опустившись перед нею на коліна, твердо глянув в бліде, мертве обличчя, що важко лежало на подушці. «Місіс Барбер, – сказав він, – я вбив вашу дочку. Я вбив Мері», – повторив він і піднявся. «Я вбив Мері». Доктор, не розуміючи, запротестував. Ганлі стрибнув до нього. Двері, що трималися в ньому на замку все життя, зірвалися. «Чорт би тебе побрав!» – закричав він. «Не смій брехати мені! Кажу тобі, я вбив її тим, що збрехав». Він кинувся на ліжко, притиснув голову Мері до своїх грудей і заридав, як дитина. З розкритого вікна віяло весною. Місіс Барбер тихо плакала. У коридорі сякала Мегі, яка весь цей час залишалася в кутку, як і просила її Мері. Кінець оповідання.